Друзі, а чи могло бути таке, що Христос зцілив людину, людина пішла і знову захворіла? Так, могло таке бути. Саме тому Ісус Христос, коли зцілював людей, Він дуже часто казав: «Іди і більше не гріши, тому що буде ще гірше». А чи всі хвороби за гріхи? Ні, не всі, але багато з них саме за гріхи. Саме тому у таїнстві соборування читається молитва, щоби Бог пробачив гріхи і щоб через це людина перестала хворіти. Звершується молитва, щоби розірвати зв'язку гріх – хвороба, щоби Бог зцілив хвороби, які з'являються за гріхи. Саме тому Христос часто повторював: «Іди і більше не гріши, тому що знову захворієш, тому що буде ще гірше». Друзі, ми повинні берегти своє правильне релігійне життя, повинні уважно сповідатися і каятися в гріхах, повинні виправляти своє життя, і саме це буде запорукою зцілення від дуже багатьох хвороб.